Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України. Також вітаю тих, хто буде дивитися в записі. Всім дякую, що приєднуєтесь до молитви за Україну, за перемогу України у війні з Московією. Дякую. Також хочу подякувати за те, що ви вірите в перемогу, вірите в те, що все в нашій країні буде добре, що в нашій країні Збройні Сили України звільнять території, які зараз окупувала Росія, що ви вірите в те, що в нашій країні українці будуть жити в мирі і злагоді, що все в нашій країні буде покращуватися, що всі, хто зараз воюють, повернуться додому, до своїх родин, до своїх близьких, здоровими, живими і неушкодженими. А ті, хто потрапили до полону, будуть повернені в Україну. Дякую вам. Також дякую за те, що ви натискаєте лайки цьому відео, пишете коментарі. Дуже вам вдячний за коментарі, приємні підтримки, молитовні. Дякую вам. І дякую за те, що поширюєте це відео у соціальних мережах. Таким чином ви розповідаєте своїм друзям про цю молитву і надихаєте їх молитися, тому що молитву може зробити кожна людина. Не кожна людина може воювати, не кожна людина може донатити десятки тисяч гривень чи навіть доларів, але кожна людина може молитися. Кожна. І навіть такий вчинок, але він дуже суттєвий, тому що молитва – це духовна основа. Усе, як ви знаєте, і я впевнений, розумієте, усе починається з нашої думки, з нашої душі. Тобто, що в душі, те і ззовні. І тому дуже важливо молитися, зміцнювати свою віру і тим самим підтримувати дух інших людей. Дякую вам, що молитеся. І, як завжди, о 21:10 я проводжу сьогодні колективну молитву на YouTube-каналі Vilnodum, тому запрошую приєднатись до цього каналу і використовую покаяльну молитву, яка покликана очистити нас від складних думок, від думок зневірюючих і навпаки зміцнити нашу віру, зміцнити нашу впевненість у щасливому майбутньому, як нашу особисту, як наших близьких, так і кожного українця, кожної людини, що зараз в Україні і що зараз потерпає від цієї війни. Давайте і приступимо до молитви. Як завжди, я ввімкну слайд з орієнтовним текстом молитви. Повний текст молитви знаходиться у описанні під відео. І також там посилання на інші відео, які виходять на каналі. А зараз давайте приступимо до молитви за перемогу України у війні з Росією, з Московією. Господи, поможи. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, Господи, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, страхах, сумнівах, негативних переконаннях, зневірі, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, розпочали широкомасштабну війну, що стали причиною того, що сотні тисяч, а то й мільйони українців змушені були покинути свої родини, щоб взяти до рук зброю і захищати країну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, прошу Тебе, вибач мені. Дякую, дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мене. Дякую Тобі, що очистив мене від цих неправильних думок, від зневіри, від слабкості духу, від сумнівів, від страхів. І натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, сміливості, віри в краще, віри в перемогу і спокоєм. Дякую Тобі, Господи, що Ти заспокоїв душу, що подарував спокій, впевненість у тому, що все буде добре, впевненість, що буде добре з рідними, близькими, з усіма людьми в Україні, що Ти бережеш нас, що Ти підтримуєш, особливо тих, хто зараз воює, особливо тих, хто зараз на передовій. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі за Твою любов, за Твою підтримку, за спокій, який Ти нам даруєш. Дякую Тобі, Господи, за кожну мить спокійного неба над головою, миру і спокою з оточуючими людьми. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе, Господь Всемогутній. Я люблю тебе. Господи, я смиренно приймаю. Я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває війна, триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що сотні тисяч молодих людей, хлопців, дівчат, чоловіків, жінок змушені зараз зі зброєю в руках захищати країну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення, сміливості. Дякую Тобі. Господи, дякую, що заспокоїв мене, заспокоїв усіх українців, наповнив наші душі Твоєю любов'ю і спокоєм, що зміцнив нашу віру у перемогу, очистив нас від усіх сумнівів і приготував для нас мир, процвітання, життя в спокої і благополуччі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе, Господи. Мені дуже шкода, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні помирають люди. Помирають від обстрілів, від ракетних обстрілів. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок. Дякую Тобі, що натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, сміливості, віри у перемогу.
натхнення на краще. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що зміцнив віру кожного українця у перемогу України. Дякую Тобі, Господи, що Ти захищаєш нас, що Ти оберігаєш нас. Особливо оберігаєш усіх, хто зараз на фронті, хто зараз захищає нашу країну, захищає Україну від агресора. Дякую Тобі, Господи, що Ти підтримуєш наш дух, підтримуєш нашу віру. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш інші країни підтримувати нас, підтримувати фінансово, підтримувати морально, підтримувати молитвами, підтримувати зброєю, високоточною, новітньою зброєю, яка рятує життя українців, яка рятує життя мирного населення, яка рятує життя самих солдатів. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що Ти кожній людині, яка донатить на Збройні Сили України, даєш фінансовий ресурс. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господь Всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, відчути, пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що стали причиною того, що мільйони українців втратили свої домівки, стали переселенцями. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, сміливості, віри в перемогу і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що наповнив наші душі Твоєю любов'ю, що стер з наших душ зневіру, смуток, занепад духу. Дякую Тобі, Господи, що навпаки надихаєш нас не здаватися, а навпаки, заробляти гроші, допомагати Збройним силам України, молитися, вірити, вірити в перемогу, що надихаєш нас шукати можливості допомогти Збройним силам, що надихаєш нас зберігати спокій і впевненість у кращому. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі, що ти приготував для нас життя в мирі і злагоді, що ти приготував для нас процвітання, процвітання для кожного українця, заможне життя, життя повне благодаті Твоєї. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив від неправильних думок і натомість наповнив душу Твоєю любов'ю, Твоєю вірою у краще, вірою у перемогу, сміливості і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що приготував для нас життя в мирі і злагоді, для кожного українця, для всіх українців. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував щасливу долю для кожного українця, приготував спокійне повернення кожного, хто зараз воює, до своїх рідних, живим, здоровим і неушкодженим. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував звільнення кожного, хто попав у полон. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Дякую вам, що молилися разом з нами за перемогу України. Дякую вам, що надихаєтеся вірити у перемогу, що зміцнюєте свою віру в перемогу. Насправді, Господь Бог з кожним днем повсюдно зміцнює віру в перемогу і показує те, що перемога буде незабаром. Якщо подивитися на минулі місяці, тижні, то насправді перемога поступово і поступово наближається.
Збройні сили України змогли звільнити велику частину території України і далі продовжують крок за кроком. Можливо, зараз це уповільнилося, але насправді це все одно відбувається. Збройні сили України отримують допомогу від інших країн. Надзвичайна допомога, те, що нашій країні дають танки, те, що дають далекобійну зброю. Це все рятує життя наших же ж українців. Що нашій країні дають системи протиповітряної оборони, які нещодавно показали надзвичайну свою ефективність, що над Києвом було збито всі ракети, які летіли на Київ, 100%. І це все слава Господу Богу, завдяки Господу Богу, що Він надихає людей, надихає нам допомагати і надихає перемагати. Дякую Господу Богу за це, дякую вам за молитви, дякую вам, дуже вам вдячний. Якщо немає питань, тоді я наостанок нагадаю про те, що невеликий анонс зроблю, що на цьому тижні або на днях я хочу опублікувати нові відео, як зазвичай буду публікувати в неділю. І тому підписуйтесь на канал, поширюйте це відео своїм друзям, щоб вони підписувались на канал, тому що крім молитв, я постійно публікую різні духовні методи, духовні практики, зцілення, налагодження життя. І на днях збираюся опублікувати відео про метод самопізнання «Матриця долі». Якщо вам буде цікаво, то підписуйтеся, тому що скоро буде на каналі. А також на каналі ви знайдете велику кількість, різну кількість молитв, медитацій, афірмацій. Будь ласка, користуйтеся. Дякую вам. Ще раз дякую, що молилися. Хай Господь Бог вас береже. Слава Україні, слава Збройним силам України і слава Господу Богу. До побачення.